Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки кожен із нас рубежів проходить за своє життя. Колись нам важливо було перейти із дитячого садка до школи, потім закінчити школу, скласти один, другий, третій, десятий іспит, посадити город, скопати його, зібрати врожай, одержати пенсію вчасно, купити квартиру. І кожного разу ми живемо очікуванням цього рубежу, щоб потім, коли ми його досягнемо, переконатися, він тільки є початком нового відтинку нашої життєвої дороги. І цей відтинок буде не менш складним і, може, багатим на враження, ніж попередній. Сьогодні ми переходимо такий рубіж у церковному календарі. Відлунали щойно останні зачала із діянь святих апостолів і Євангелія від Йоанна. Завершується період П'ятдесятниці. І ось уже із сьогоднішнього вечора почнеться новий відтинок церковного календаря, позначений читанням Євангелія від Матея, потім Луки і відліком уже не від Великодня, а від П'ятдесятниці кожної неділі аж до початку Великого посту. Як же закономірно, що саме на цей рубіжний час церква призначає нам день поминання спочилих. Бо ми думаємо про рубіж, той єдиний, який об'єднує нас усіх, до якого ми колись повинні будемо прийти і який очікуємо насамперед як завершення, завершення, підсумок.
І раптом, коли ми кожен у свій час досягнемо цього рубежу, то нам відкриється те, що він є тільки початком. І якщо це насичене, складне життя нам здавалося часом таким нестерпно довгим, то новий відтинок нашого існування буде вічним. І саме оцей перехід між дочасним і вічним ми і співміряємо із тими, за кого молимося ми сьогодні. Ми молимося за їхнє вічне життя і водночас за вічну пам'ять про них серед нас, серед живих. Молимося за те, щоб і наша вічна пам'ять про них стала запорукою майбутньої зустрічі у вічності, яка залежатиме від того, наскільки чесно, по-християнському зуміємо ми прожити наше життя. Сьогодні день, який віддавна був присвячений споминам про тих, хто загинув за свободу батьківщини. І свято, яке пізніше визнане було Днем Героїв, виросло саме із зелених свят, на які почали, поминаючи своїх спочилих, що далі більше поминати тих, хто загинув на полі бою, загинув підступно убитий ворогами. І саме із такої загибелі, вбивства наприкінці травневих днів нашого великого земляка, дядька нашого першого патріарха Мстислава Симона Петлюри та першого вождя визвольної боротьби Євгена Коновальця і виріс День Героїв. Ми згадуємо сьогодні не тих давніх героїв, імена яких увійшли вже у канон вітчизняної історії. Ми сьогодні насамперед звертаємося до тих нових кривавих сторінок нашої історії, які позначені великими жертвами, кожна з яких неоціненна для нас, як відкривається в перебігу історії. Насамперед згадуємо ми сьогодні загиблих учасників протестних акцій на Майдані, тих, кого назвали Небесною Сотнею, бо так як сотні творилися оборонцями Майдану у Києві на землі, так вони творять нашу Небесну Сотню, яка вирушила до Бога, щоб нас своїми молитвами боронити від усякого лиха.
Згадаймо їх сьогодні всіх поіменно на парастасі, але вже зараз ми згадуємо їхню спільну рису, ту спокійну людську мужність, яка вивела їх протестувати проти несправедливості. Бо рисою християнина є якраз і небажання миритися із неправдою, відмова капітулювати перед злом, пам'ять про те, що справедливість не є релятивною, відносною, вона вічна, її джерелом є сам Бог. І захищаючи справедливість, ми тим самим захищаємо євангельські цінності, захищаємо Бога. Він не потребує нашого захисту, але ми потребуємо співучасті з Ним у творенні світу добра. А навіть вийти туди, де небезпечно, зуміти підняти свій голос на захист справедливості тоді, коли абсолютна більшість мовчить, це вже і є виявом співдіяння Богові у творення світу справедливості. Завершення Майдану для багатьох здавалося рубежем, за яким уже почнеться зовсім інше життя. Але виявилося, що, прокинувшись після втечі колишнього президента, ми лишилися такими самими, ми лишилися у поруйнованій, обкраденій країні. І цю країну треба було ще і треба зараз захищати від недоброзичливців. Бог часом дуже суворо відкриває через історію справедливість. І саме в такі кризові моменти, тоді, коли ми слабкі і стаємо здобиччю для противників, ми відкриваємо, хто є справді нашими друзями і хто є нашими прихованими ворогами. Вороже ставлення до нас відкривається у них саме в такі миті, коли нас можна, здавалося б, безборонно ударити, обікрасти. І коли в цей час тисячі наших співвітчизників, в тому числі і наших харків'ян, стоять на теренах Донецької і Луганської областей, протидіючи диверсантам зі Сходу та їхнім найманцям, то це також героїзм. Хай тільки невелика частина з них пішли туди добровільно, але всі вони виконують величезної ваги місію, яку ми з вами їм делегували – захищати нас усіх, захищати Україну.
Сумна доля окупованих районів Донецької, Луганської областей показує нам, якою могла б і може бути перспектива для кожної нашої області, для нашого міста, якщо ми допустимо входження у нього ворожих сил. Зрештою, в Kharkiv на початку березня ми вже пережили цю небезпеку. І саме від мужності, від жадоби справедливості тих людей, які ідуть, щоб протистояти злу і насильству, протистояти агресії, протистояти тому криміналітетові, який намагається встановити своє панування на східноукраїнському терені, саме це і є скромним героїзмом наших часів. Ми молимося сьогодні за всіх тих, хто загинув під час війни на сході України. Молимося за їхній вічний спокій, за те, щоб Господь зарахував всі їхні добрі наміри і, головне, їхню смерть за своїх ближніх у той скарб, який кожен із нас збирає на небі. Бо цей скарб збирається не тільки для нас самих. Скарб, який складають подвиги наших героїв, являє найкоштовніше, що є у нашого народу. І коли ми згадуємо сьогодні всіх тих, хто загинув за нашу з вами свободу, згадуємо наших парафіян, незабутнього Василя Пилиповича Третецького, якого наздогнала смерть уже буквально біля свого власного будинку. Згадуємо Володимира Просіна, мабуть, найактивнішого нашого парафіянина там, на Сватівщині, який помер, не зумівши пережити ганьби референдуму, який нам-, в який намагалися втягти і північні райони Луганської області, і його активності та підтримці всієї нашої громади завдячуємо, що не вдалося поширити цю авантюру на Слобожанський регіон Луганщини. Отже, сьогодні згадуємо ми про всіх їх. Згадуємо про багатоманітність героїзму, який позначає, може позначати важливий, найважливіший рубіж нашого життя. І молимося, щоб Господь дав і нам усім свідомість того, що наш спокій, наша відповідальність, наша мужність перед небезпекою і є для нас усіх формою співучасті у тому скромному і славному героїзмі борців за свободу, за незалежність нашої батьківщини, подвиг яких ми згадуємо сьогодні, в день поминання спочилих, в день молитви за майбутнє вічне життя героїв у небесах і за вічну пам'ять про них на землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!